Погрунтували оштукатурені стіни, ці, що ми підготували під шпаклівку. Ці стіни ми вирівнювали, так як показував у попередніх відео. Ось тут мінімальний слой, там зверху максимальний. Далі ось тут вирівнювали цю стіну. І також тут все ми вирівнювали, бо внизу мінімальний слой, а зверху максимальний до 2 см. Ось так було зроблено. Зараз ми ці стіни позатирали апаратом жирафи. Це стіни на гіпсовій штукатурці. Ось у нас пилосос, циклон, в який збирається вся пилюка, і ось такий апарат жирафа від Дніпро-М, яким ми полірували стіни, щоб не було різної шершавості, щоб легше було шпаклювати. Ось так виглядає. І зараз будемо шпаклювати. Грунтовка висохне і будемо шпаклювати ось ці стіни.